Ethereum. Детальний огляд та аналіз. сьомого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вітаю, крипто спільнота. Мій текст читає програма Microsoft-Edge, тому можливі неправильні наголоси. Це інформаційне відео приблизно на двадцять хвилин згенероване в Gemimi, штучний інтелект від Google. Можете не дивитись, а просто слухати. Тут останні новини Ethereum, Ethereum, E T H токеноміка, фактори, що впливають на ціну E T H, прогнози аналітиків, висновки. Ця інформація є загально доступною в інтернеті, не сприймайте її як фінансову рекомендацію, це просто думки автора, для інвест рішень проводьте свої дослідження. Ethereum – це не просто криптовалюта, це ціла платформа з відкритим вихідним кодом, яка дозволяє розробникам створювати децентралізовані додатки, DApps, та використовувати смарт-контракти. Вона стала другою за величиною криптовалютою у світі після біткоін, і її токен E T H використовується для оплати транзакцій та послуг в мережі Ethereum. Цей звіт надасть детальну інформацію про Ethereum, включаючи останні новини, токеноміку, прогнози аналітиків та ключові фактори, які можуть вплинути на ціну E T H у майбутньому. Останні новини Ethereum. Технологічні оновлення. Оновлення Pectra. Ethereum успішно розгорнуто оновлення Pectra на тестовій мережі Sepolia. Це оновлення включає одинадцять ключових E I P, Ethereum Improvement Proposals, спрямованих на покращення масштабованості та зручності використання платформи. Серед них E I P сімдесят два п'ятдесят один, який збільшує ліміти стейкінгу для валідаторів, та E I P сімдесят шість дев'яносто один, який подвоює ємність даних Blob. Виправлення помилок. Розробники Ethereum знайшли виправлення для помилки в оновленні Pectra, яка виникла під час розгортання на тестовій мережі Sepolia. Помилка призводила до труднощів у включенні транзакцій до блоків. Збільшення ліміту газу. двадцять відсотків валідаторів сигналізують про збільшення ліміту газу в мережі Ethereum. Децентралізований стейкінг. S S V Labs запропонувала децентралізований модуль стейкінгу для Lido на Ethereum. Цей модуль може збільшити кількість операторів вузлів Lido та покращити управління ризиками стейкінгу. Партнерства та інтеграції. HashKiwi Global. HashKiwi Global успішно інтегрувала Ethereum E T H у мережу Base, що дозволяє здійснювати депозити H S K. Robinhood. Robinhood додала A R B, Arbitrum для торгівлі, що призвело до зростання ціни Arbitrum на тринадцять відсотків. Регулювання та політика.
Crypto Summit. Президент США Дональд Трамп проведе перший Crypto Summit у Білому домі сьомого березня, на якому будуть присутні лідери галузі для обговорення регулювання, інновацій та політики. Стратегічний крипторезерв. Трамп оголосив про створення стратегічного крипторезерву, що включає біткоін та інші цифрові активи. Відмова від позову S E C. S E C офіційно відхилила свій позов проти Coinbase, що свідчить про можливі зміни у регулюванні криптовалют. Інші новини. Зниження T V L. За даними DeFi Llama, у лютому загальна вартість заблокованих коштів T V L, Ethereum, S, впала до п'ятдесяти мільярдів доларів з піку в сімдесят один мільярд доларів. Соціальний сентимент. Соціальний сентимент щодо Ethereum досяг найнижчого рівня за рік, що може свідчити про потенційне відновлення ціни. Зростання втрат у крипто. У лютому дві тисячі двадцять п'ятого року втрати в крипто зросли в двадцять разів до понад одна ціла п'ять десятих мільярда доларів, головним чином через злом Bybit на одна ціла сорок шість сотих мільярда доларів. Зниження ринкової капіталізації. Загальна ринкова капіталізація криптовалют знизилася на понад вісім відсотків до двох цілих семи десятих трильйона доларів після нещодавнього обвалу ринку. Reddit продає свої біткоін та Ethereum. Reddit, популярна соціальна мережа, продала майже всі свої криптоактиви, включаючи біткоін та Ethereum, на суму близько сім мільйонів доларів США. Це рішення може бути пов'язане з бажанням компанії зменшити ризики, пов'язані з володінням цифровими активами, або з її стратегією розвитку. С-токеноміка. Розвиток токена Ethereum, S. Ethereum був заснований у дві тисячі тринадцятому році Віталіком Бутеріним, який прагнув створити платформу, здатну виконувати не лише транзакції, але й складніші операції. У дві тисячі чотирнадцятому році відбувся публічний продаж токенів E T H, який зібрав значні кошти для розвитку мережі. Ethereum відрізняється від Bitcoin своєю універсальністю та здатністю виконувати смарт-контракти, що розширило сферу застосування технології блокчейн. На початку дві тисячі чотирнадцятого року розпочалася розробка програмного забезпечення Ethereum швейцарською компанією Ethereum Switzerland G M B H E Swiss. Гевін Вуд, тодішній технічний директор, сформулював ідею впровадження виконуваних смарт-контрактів у блокчейн у документі Ethereum Yellow Paper, який визначив специфікацію Ethereum Virtual Machine. Згодом було створено швейцарський некомерційний фонд Ethereum Foundation, Stiftung Ethereum.
Важливо зазначити, що хоча кількість E T H, яку можна створити, технічно не обмежена, випуск E T H зараз контролюється механізмом Proof of Stake. Цей механізм використовує власників значних часток E T H для валідації транзакцій та випуску нових токенів, що обмежує інфляцію та забезпечує стабільність мережі. Різні типи токенів Ethereum. Стандарт. Опис. Випадки використання. E R C двадцять. Найпоширеніший стандарт для токенів Ethereum. Використовується для створення взаємозамінних токенів, таких як токени управління та стейблкоїни. E R C двісті двадцять три. Вдосконалений стандарт E R C двадцять, який запобігає випадковому спалюванню токенів. Використовується для створення токенів, які можна безпечно надсилати на смарт-контракти. E R C сімсот двадцять один. Стандарт для створення невзаємозамінних токенів N F T. Використовується для токенізації унікальних активів, таких як цифрові твори мистецтва та колекційні предмети. E R C сімсот сімдесят сім. Стандарт, який дозволяє ідентифікувати отримання токенів та запускати смарт-контракти миттєво після першої транзакції. Використовується для створення токенів з розширеною функціональністю. Розподіл токенів E T H. Початковий розподіл токенів E T H відбувся наступним чином: вісімдесят три сорок сім було розподілено між інвесторами, а шістнадцять п'ятдесят три між засновниками платформи. Такий розподіл сприяв залученню інвестицій та розвитку екосистеми Ethereum. Розподіл прибутку від токенів E T H. Ethereum використовує механізм спалювання комісій, що зменшує загальну пропозицію E T H та функціонує як автоматизована система викупу акцій. Це може призвести до зростання вартості E T H у довгостроковій перспективі. Фактори, що впливають на ціну E T H. Ціна E T H залежить від багатьох факторів, включаючи інституційне впровадження, зростання інтересу з боку інституційних інвесторів та потенційне схвалення E S E T F. Домінування DeFi. Ethereum залишається основою екосистеми децентралізованих фінансів DeFi. Відновлення ринку N F T, ринок невзаємозамінних токенів N F T, який переважно побудований на Ethereum, демонструє ознаки відновлення. Технологічні оновлення, постійне вдосконалення масштабованості та ефективності мережі Ethereum.
Регуляторне середовище, зміни у глобальному регулюванні криптовалют. Макроекономічні тенденції, інфляція, процентні ставки та глобальні економічні умови. Попит та пропозиція, як і будь-який інший актив, ціна Ethereum визначається співвідношенням попиту та пропозиції. Настрій ринку. Криптовалютний ринок є дуже спекулятивним, і настрій інвесторів може суттєво впливати на коливання цін. Технічні фактори, затори в мережі, комісії за транзакції та проблеми масштабованості можуть вплинути на зручність використання та впровадження блокчейну Ethereum, що, в свою чергу, може вплинути на його ціну. Перспективи розвитку Ethereum. Ethereum має потенціал стати ключовою платформою для бізнесу в майбутньому. Він може сприяти розвитку ринку DeFi, забезпечити доступ до смарт-контрактів, покращити управління за допомогою DAO та сприяти сталому розвитку бізнесу. Ethereum також може стати основою для нових технологічних досягнень, заснованих на блокчейні. Ethereum та електронна комерція. Ethereum може революціонізувати електронну комерцію завдяки децентралізованим ринкам, безпечнішим транзакціям та інноваційним застосуванням, таким як токенізовані програми лояльності. Децентралізовані ринки на основі Ethereum дозволяють покупцям безпосередньо взаємодіяти з продавцями, що підвищує ефективність та знижує витрати. Ethereum також спрощує транскордонні платежі за допомогою E T H або стейблкоїнів. Ethereum та децентралізовані фінанси DeFi. Ethereum є ключовою платформою для розвитку DeFi. DeFi-додатки дозволяють людям отримувати доступ до фінансових послуг без потреби в традиційних банках. Ethereum забезпечує прозорість, доступність та низькі витрати у сфері DeFi. Ризики, пов'язані з E T H. Волатильність. Криптовалютні ринки відомі своєю високою волатильністю. Регуляторні ризики. Зміни в регулюванні можуть вплинути на впровадження та використання Ethereum. Технологічні ризики, конкуренція з боку інших блокчейнів та потенційні вразливості безпеки. Ризики, пов'язані з користувачами, неможливість скасувати транзакцію після її відправлення, втрата паролів або неправильні адреси відправлення. Ризики контрагента, крадіжка або втрата коштів на біржах або у інших зберігачів. Ризики управління, відсутність чіткого регулювання та захисту від неетичних практик управління. Ризики програмування, помилки або експлойти у смарт-контрактах. Маніпулювання ринком, впливові особи, організації та біржі можуть діяти неетично. Ризик домінування Lido. Lido контролює значну частину стейкінгу E T H, що може становити загрозу для безпеки мережі, якщо буде використана вразливість.
Ethereum versus Bitcoin. Хоча Ethereum та Bitcoin обидва є криптовалютами, вони мають суттєві відмінності. Функціональність. Bitcoin – це перш за все засіб збереження вартості, тоді як Ethereum – це платформа для децентралізованих додатків та смарт-контрактів. Мета. Bitcoin був створений як децентралізована цифрова валюта, тоді як Ethereum – як платформа для розробки децентралізованих додатків. Токеноміка. Bitcoin має обмежену пропозицію у двадцять один мільйон монет, тоді як випуск E T H контролюється механізмом Proof of Stake. Вплив переходу на Proof of Stake. Перехід Ethereum на Proof of Stake, P O S, мав значний вплив на мережу. Енергоефективність. P O S споживає значно менше енергії, ніж попередній механізм Proof of Work, P O W. Масштабованість. P O S дозволяє збільшити пропускну здатність мережі та знизити комісії за транзакції. Безпека. P O S підвищує стійкість мережі до атак. Це оновлення позиціонує Ethereum для подальшого зростання та впровадження. Зростання DeFi та N F T. Ethereum є провідною платформою для DeFi та N F T, і очікується, що ці сектори продовжать зростати в майбутньому. DeFi пропонує нові можливості для фінансових послуг, а N F T – для токенізації унікальних активів. Прогнози аналітиків YouTube. Coin Bureau – це популярний YouTube канал, який надає детальний аналіз криптовалют та блокчейн-проєктів. Вони прогнозують, що Ethereum продовжить зростати в ціні завдяки своїй сильній фундаментальній основі та зростаючому впровадженню. B B A Crypto – ще один популярний YouTube канал, який надає інформацію про криптовалюти та інвестиції. Вони вважають, що Ethereum має потенціал для значного зростання в ціні, але застерігають інвесторів від ризиків, пов'язаних з волатильністю ринку. Бенджамін Кауен – аналітик, який використовує кількісний підхід до аналізу криптовалют. Він вважає, що Ethereum має потенціал для зростання, але застерігає, що ринок може бути волатильним. Прогнози аналітиків TradingView. Аналітик. Прогноз. Настрій. Марти. Зростання ціни E T H. Бичачий. Азрул. Тестування рівня підтримки. Нейтральний. Михай. Хороша можливість для покупки. Бичачий. Трейдинг. Зростання до десять нуль нуль нуль. Бичачий. Висновки.
Ethereum – це перспективна платформа з великим потенціалом для розвитку. Її токен E T H має всі шанси на зростання в майбутньому, завдяки постійним технологічним оновленням, зростанню інституційного впровадження та розвитку екосистеми DeFi та N F T. Однак інвестори повинні бути обережними та враховувати ризики, пов'язані з волатильністю ринку та регуляторною невизначеністю. Незважаючи на деякі негативні фактори, такі як зниження T V L та соціального сентименту, Ethereum залишається лідером у сфері смарт-контрактів та децентралізованих додатків. Його майбутнє виглядає світлим, і E T H може досягти нових висот у найближчі роки. Ключові висновки. Ethereum – це не просто криптовалюта, а платформа для розробки DApps та смарт-контрактів. Ethereum має сильний потенціал для зростання завдяки технологічним оновленням, інституційному впровадженню та розвитку DeFi та N F T. Інвестори повинні враховувати ризики, пов'язані з волатильністю ринку та регуляторною невизначеністю. Ethereum залишається лідером у сфері смарт-контрактів та DApps, і його майбутнє виглядає перспективним.